Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми раді вітати вас в нашій літературній вітальні. І сьогодні у нас в студії дуже цікава людина. Ваш добрий знайомий, улюбленець, автор романів «Айстри на зрубі» і «Прибуде суддя», «Камінь посеред саду», «Маска», «Острів Сильвестра», «Продавець долі», «Графиня», «Століття Якова». Особливо останній роман дуже сподобався читачам і, власне, стрияни нарешті дочекалися, що Володимир Лис, а мова йде саме про нього, у нас у Стрию. Пан Володимир був учасником недавньої книжкової толоки і погодився завітати до нас на міське радіомовлення. Пане Володимире, у літературі ви дебютували як драматург. Ваших п'ять п'єс було поставлено в різних театрах України, на українському радіо. До речі, про відновлення на українському радіомовленні такої, ну, так би мовити, жанру, можна так сказати, такого жанру, як літературні читання, радіочитання, це, ну, ваша заслуга, і ваша заслуга теж. І, власне, чому ви трошки про це, про ваш попередній досвід як драматурга, а потім, напевно, поговоримо про те, чому ви перейшли на прозу.
Ну, якщо говорити про досвід драматурга, ну він був, цей досвід, як кажуть, нікуди не дінеться. В один час я захопився драматургією, написав, ну, десь більше десятка п'єс, з них п'ять було справді поставлено, особливо широко пройшли дві п'єси для дітей по театрах України. І тоді одну ж переробив п'єсу в радіоп'єсу, бо сказали, що як ти собі уявляєш, там дуже така частина дій відбулася в морі розбурханому, де значить, буря, ураган і двоє старшокласників перед випускним вечором вирішили прогулятися і їх віднесло. Як ви це уявляєте? Я кажу, та як, нормально уявляю, тому що театр – це мистецтво умовне, і Так само можна показати двох в човні. Але, на жаль, на відміну, скажімо, від російського театру, у нас тут на той час, це кінець сімдесятих, не могли уявити. Я переробив у радіоп'єсу, це була «Суворий вітер у червні», от, і вона була поставлена на українському радіо, тоді був такий знаменитий режисер Володимир Бохонко, нині, на жаль, вже покійний. От, і е, коли через енну кількість років оголосили конкурс вже «Відродимо забутий жанр», конкурс радіоп'єс, то моя дружина, письменниця Надія Гуменюк, казала, ну, ну ти ж колись написав п'єсу, ну от пошли, ну пошли на цей конкурс. Ну і вони так настільки наполегливо крутили ролик е, про цей конкурс, що я вирішив таки послати. Написав спочатку п'єсу «Тютюн», але потім зрозумів, що це щось не те. І буквально в останні, як кажуть, два тижні вже по зак... до закінчення строку конкурсу я написав п'єсу «Полювання на брата» і послав. Десь за три дні до закінчення, буквально, кажуть, як, як прийнято казати, на приступку останнього вагона вскочив. Ну, а потім був той момент, коли через більше як півроку позвонила секретар журі, поетеса Світлана Короненко, і каже, що я вас вітаю, ви стали переможцем конкурсу. От. Ну, подавався під псевдонімом природно цей, значить, цей конкурс, але я тоді сказав, кажу, кажу, цього не може бути. А вона каже, чому? Кажу, тому що цього не було, не може бути ніколи. А вона засміялася, каже, це вже є. Ну, потім вистава, навіть було створено два варіанти вистави на українському радіо. Ну, і оця тема е, двох доль, коли два брати, один е, колишній командир Червоної армії, капітан, який стає повстанським командиром, другий ен ка ве дист, яке все життя і після війни, і аж до кінця десь двадцятого століття полює за ним. Ну і мені та взагалі, як мистецтво подобався, приваблював, я писав рецензії, я був в сімдесяті роки, на початку вісімдесятих років я був, ну, природно минулого століття, був в двох творчих лабораторіях, які тоді створилися у спілці письменників і Українському театральному товаристві. От зараз називається Спілка театральних діячів. То е, тоді, значить, це лабораторія молодого театрального критика і лабораторія молодого драматурга. От. Я один час е, був навіть в двох цих лабораторіях, надрукував там рецензії по різних виданнях чимало, в тому числі і Друкувався і у львівських тоді виданнях, ну, а я ще ж вчився у, разом з дружиною, бо, власне кажучи, університет нас і познайомив на факультеті журналістики Львівського університету. От, і тоді ж захопився театром як таким і почав писати п'єси, а потім згодом ще й був і там рік з чимось завлітом Рівненського театру. От так.
Ви завершили е, журналістику, закінчили журналістику в Львівському національному університеті. Я знаю, що ваш е, внук тепер іде вашими стопами, тобто е, він теж пішов на журналістику. Е, за фахом, е, скільки ви працювали, де і коли?
Та я в різних працював ось газетах. Справа в тому, що я десь так пройшов шляхи, як кажуть, районних газет, там в районних газетах, в трьох, одній міськрайонній газеті, багатотиражній газеті працював, трошечки в молодіжній газеті, ну і найбільше, звичайно, це в газеті, яка тепер називається «Волинь» або «Волинь Нова». Е, так що я пройшов всю школу журналістики, яка тільки, яку тільки можна майже уявити. Ну, не працював, тільки дописував, скажімо, там в київські газети, то, а так всі ступені. Ну, взагалі-то робота в газеті з одного боку, я можу повторити слова Павла Загребельного, який сказав, що робота в газеті його навчила люто ненавидіти штампи. От. А з іншого боку, ну, багато історій, от в тому ж столітті Якова, очевидно, роман може і був би, бо він давно існував задум його. Але е, роман був би, очевидно, не таким, не таким, тому що якби я не написав, скажімо, десь до десятка нарисів про наших волинян, які воювали в війську польському, от, в Червоній армії, а деякі ухитрилися ще й повоювати в українській повстанській армії. Тобто волиняни кажуть, що хитрі поліщуки чи там волиняки, ну справді десь це є, бо уявити, що людина протягом якихось там п'ять чи неповних десять років встигла в трьох арміях воювати, військо польське, повстанська армія, Червона армія, це ж, це ж абсолютно несумісні, але наші ухитрилися. А, то й от мене цей феномен теж зацікавив, і десь е, поступово викристалізувався, народився оцей роман «Століття Якова». Він, до речі, не останній мій роман, а останній, який вийшов, ну, це «Іван і Чорна Пантера» цього року вийшов в тому ж видавництві «Клуб сімейного дозвілля». От, ну і оскільки я забобонний, як я колись написав, як Зулус, це забобонний, то, то я, ну, не останній, боже, це, може я ще, я ще ж хочу трохи пожити.
Отож, найновіший ваш роман «Іван і Чорна пантера». Про що він?
Ну, ви знаєте, він несподіваний для мене самого, тому що він, він з одного боку, це про сільського дивака Івана, ну там навіть в анотації його названо сільським дурником, він для мене не дурник, а він такий людина, яка сприймає цей світ абсолютно не так, як всі інші, не так, як ми, не так, як я. І я таких людей знаю. Є такі навіть от, кілька таких чоловіків є навіть дописувачем нашої газети. От, і є такий, як мій колега от, по газеті по роботі називає, що каже, що він для нього схожий на шукшинського чудика. І той чудик, у нього справді таке нестандартне мислення, його дехто називає там різними там і шизофреніком навіть, але він як при, це привозить е, замітки, вони написані якоюсь такою е, і не українською, і не російською, бо там і букви ковтаються, все. Але він знаходить такі сюжети, які запам'ятовуються і час від часу друкуються в газеті. Його треба, звичайно, редагувати, як кажуть, от, але основа там така, що ніхто так не розповість ні про природу, там стосунки людей і так далі. І отак народився, а був ще сюжет, який про пригоди супермоделі на, на Україні, американської, яка потрапляє. Я вирішив в один момент об'єднати їх. І от Іван, він хоче зробити, щоб в селі було сто хат, бо там дев'яносто вісім це. От, і він там каже, що для чого питають, а він каже, що якщо прийдуть, по-перше, якщо німці прийдуть, раптом почнуть палити село, то вони дізнаються сто хат, а вони люблять порядок, таке село не можна палити, де сто хат. А друге, якщо буде сто хат, то може ж перестануть виїжджати, будуть приїжджати сюди люди, щось там нове з'явиться і так далі. Тобто людина, яка, я кажу, мислить, ну не так, як інші люди мислять, і, не, і там ідея, щоб і сто хат, і ідея збудувати міст через і, і так далі. От. І він мені, от коли мене запитали недавно, який ваш улюблений герой, ваші взагалі в романах, жіно, от чоловічий образ, я сказав, це Іван, кажу, а чого не Іван, а не Яків, скажімо, чи, чи інший. Я кажу, от, от щось мені, мені особисто і яка шкода того ж Івана, і йому, якщо йому вже читачі співпереживають, то я вважаю, що це добре. Ну, я думаю, що такі герої теж потрібні.
До речі, про сюжети. Можете сказати, відкрити нам таємницю, як народився сюжет графині?
Ну, по-перше, сюжет графині, е, так би мовити, ну не такий, як в романі, але частково мені приснився, просто елементарно приснився. От приснився цей сюжет, е, пов'язаний із пригодами, з вбивством собак. От, і е, потім, ну, Потім воно почало прокручуватись, прокручуватись, в свідомості прокручуватись, але оскільки я е, люблю історію, багато читаю і так далі, то я зацікав, і оскільки в нас є багато цікавих історій міст і містечок, а також всяких аристократичних родів, от я один з таких вибрав, по-своєму переосмислив. І мені ще одне було цікаво, ну, чи справді можна, що таке час, і як його уявити, як чи можна його реконструювати, той час, так як намагаються в романі. Що таке людина вісімнадцятого століття і кінця двадцятого, чим вони відрізняються одне від одного. Що таке, врешті-решт, загадка таланту, як кажуть, оце при, природи таланту. І те, що в романі називається ще гординя таланту, коли людина відчуває, що вона талановита, і в той час наростає поступово, поступово в ній якась гординя, яка е, десь зупиняє і починає е, деформувати ту ж саму психіку. А потім ще один момент, коли, власне кажучи, всі негаразди, скажімо, починаються з того, що головний герой, от, е, скромний вчитель малювання, він же, як потім виявляється талановитий художник, малює портрет графині е, містифікацію, бо такого не було, а він видає, що це ще з вісімнадцятого століття. І тут оте, наскільки, скажімо, одна неправда, один е, фальш може потягнути за собою, як ниточка, інший. Тобто весь цей, ось це, це нашарування тих проблем, о, так би мовити, тих подій, явищ, і воно так і привело, і е, потім транс, до, привело до створення графині і трансформувало отой сон, який приснився, у такий вже оброслий, як кажуть, ну, таким м'язами чи м'ясом роман.
У вашому активі є ще книги такі: Володимир Лис про Сократа, Данила Галицького, Фернандо Магеллана, Ісака Ньютона, Шарлоту, Емілії Ен Бронте. Скажіть, будь ласка, як народилися ці книги?
Ну, це одна книга, власне кажучи, от ви як справжній Шерлок Холмс знаєте все про Володимира Лиса. От, а це, от. А е, е, як народив? Ну, чесно кажучи, як народив? Чесно кажучи, народив це із замовлення, тому що видавництво «Грані Т» от, е, включило мене, воно спочатку на форумі видавців у е, Києві, от. Мене запросили на круглий стіл, який організовувала, значить, видавництво «Грані Т».
І оскільки я взяв участь в тому круглому столі, то ще й мене запросили, а вони знали, в принципі, ну, як кажуть, хто я такий, і, можна сказати, що, що я можу написати. А тоді була така шеф-редактор Діана Клочко, яка працювала колись у Львівському видавництві «Кальварії», де я видав дві книжки. Потім така гарна критик, літературознавець, яка теж працювала на той час в Грані Т. Ніна Герасименко, і от вони мене запросили туди взяти участь в проєкті «Життя видатних дітей». А на той час це був такий проєкт, що треба було написати п'ять про дитинство історій від людей, які справили вплив на розвиток людства.
То я вас переб'ю, то фактично є життя знаменитих дітей, оця серія, яку започаткувала фактично Ірен Роздобудько.
Ні, ну Ірена Роздобудько це е, як започаткувала? Вона не започаткувала, бо започаткувала видавництво «Граніте». Просто її книжка була першою в цьому. Там запропонували, і вона була першою в цьому. Зараз вже ця серія трошки трансформувалася, вже там, скажімо, можна, я бачу, що виходять книжки, де п'ять розповідей про всі про українців і так далі, і там чи однієї професії і так далі. А, але на той момент, коли мені пропонували, то тоді треба, умова була така, п'ять е, дуже видатних е, особистостей про, розказати про дитинство, і з них обов'язково один українець і одна жінка. Ну, я почав, я відразу зупинився на постатях Сократа, Данила Галицького і Фернандо Магеллана, про дитинство яких майже нічого не... То взагалі, мені, я обирав тих, хто про дитинство яких майже нічого не відомо. От про Сократа нічого не відомо, але зате відомо, що його мати, мама була повитухою професійною, і от мені стало цікаво, як би це... І Платон пише, що Сократ у дитинстві, в зрілому віці весь час задавав іншим питання, навіть провокував. Я уявив, як маленький хлопчик Сократик був, задавав іншим, приставав і задавав іншим запитання, як би це могло бути. Як він йому іноді цікаво ставало, бо е, тато був каменярем, витесував каміння, а потім несподівано сам став скульптором. От, і це їм було зрозуміло, але в мене є загадкова мамина робота, такий, як малий халамидник Сократик, хоче підглядіти, що ж воно, чим же мама займається, от, що ж таке, де вона, як вона допомагає з'являтися дітям на світ. І от він, оце, що він любив задавати запитання, і всі от довкола загадковий, і так далі. От, і я уявив собі, і, ну, і так народився, так народилося оповідання чи невеличка повістина про Сократа. Так само мало про дитинство Фернандо Магеллана, дуже абсолютно невідомо е, майже нічого, хоча навіть той же Стефан Цвейг, який написав е, роман про Фернандо Магеллана, він пише тільки два речення, що ну, російською мовою там написано, о дитинстві нічого не известно. Ну, нічого не відомо, але він каже, що цікавий момент, що син дуже, він був сином бідних дворян, раптом опиняється пажем при дворі королеви. Але, як він там пише, що, очевидно, він не прийшовся до двору, тому що вісімнадцять років вже ми бачимо його солдатом, який наймається на корабель, який пливе в Індію. І мені зацікавило, по-перше, чому, як міг попасти у королівський палац е, син дворян четвертого передостаннього розряду, які, як кажуть, ну, в принципі, такі були бідні, як, як миші майже, це, кажуть, бідні, як церковна миш, то, то вони теж були ці дворяни. І, що, і чого могла королева зробити своїм пажем і так далі. І тут фантазія запрацювала, і я уявив, як це могло і так далі. Ну і Данила Галицький, і чому він відмовився від пажа? Чому він, власне кажучи, став моряком, потім знаменитим море, мореплавцем? Очевидно, це закладалося теж. А Данило Галицький, мені цікаво, що це ж теж феномен, що в ранньому дитинстві Данило Галицький, Данил, Данилко, був сином князя Романа Мстиславича, йому чекала блискуча кар'єра, життя, успадкування трону від батька, а тут батько гине, і він разом з матір'ю, молодшим братом Василем, стає вигнанцем ніким. І як він потім бореться, і як в дитинстві закладає те, що він потім почав боротися за повернення батьківського трону Галича і потім об'єднання Волинського і Галицького князівств. Ну і так далі. І Ісаак Ньютон теж, це у мене спочатку був навіть план ставив дитинство Микити Сергійовича Хрущова, але я в останній момент переграв, я обрав Ісаака. А ці три сестри — це ж теж феномен. Троє сестер, які стали класиками англійської літератури. Бо я кілька зупинився, ну, хотів там написати про Лесю Українку, десь сказали, що вже зайнято, вже написав людина, написати там, і була кандидатури, були там і Едіт Піаф, і Софії Ковалевської, і так далі, але я зупинився на трьох сестрах, тобто три відразу жінки, як султан обрав. Це три жінки, які стали класиками, і крім того, вони, мама їхня рано померла, а батько їхній, і було ще дві сестри, які рано померли, ну і, і ті теж небагато прожили. А батько їх виховував дуже в суворому дусі, і був таким протестантським суворим пастором. Я уявив, як це проходило, і як могли із цих, які виховувалися в такому пуританському душі, вирости, як у них пробуджувалась фантазія. Ну, це спробую уявити, як спочатку одна, потім друга починають, потім третя починають писати художні твори. Як це могло в дитинстві, де було закладено ну, от перші зерна, де впали, де якийсь фундамент тої творчості, фантазії тієї. Так народилася ця книжка. Можна сказати, що у нас певно якесь соціального замовлення, ну, написати про видатних я написав.
Дякую. Ви лауреат першої премії першого всеукраїнського конкурсу оригінальної радіоп'єси «Відродимо забутий жанр». Ви лауреат літературно-мистецької премії імені Кримського дві тисячі сьомого року. Ви кавалер ордена за заслуги третього ступеня дві тисячі дев'ятий рік. Володар грант коронації всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» за роман «Століття Якова» дві тисячі десятий рік. Лауреат всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» двохтисячного, дві тисячі першого, дві тисячі третього років. Але головне, ви один з улюблених письменників українського читача. Отож, побажаємо вам легкого, гарного пера, нових ідей і багато-багато наснаги, щоб ви нас ще довго тішили своїми новими творами.
Ну, взагалі-то, по-перше, е- письменники – це свого роду теж динозаври, от які, бо вже кажуть, що і комп'ютер ту книжку намагається, як кажуть, витіснити і так далі. А я взагалі подвійний динозавр, бо я ручкою пишу. От моя дружина вже навіть вірші пише на комп'ютері, бо на комп'ютері і все це. Я пишу тільки ручкою, ну потім десь там передруковується. Але я вважаю, що це щось таке, як я вже казав, що ручка – це продовження руки, а рука – продовження голови, мого мозку, а, а йому невідомо, хто диктує вже це. От, так що, ну, я сподіваюся, що література, звичайно, не вмре, нікуди вона не дінеться. От, і доки будуть е, ті, хто хоче щось прочитати, хоче дізнатися і хоче над тим же, як писав російський класик, над вимислом слізами обольюся, якщо ще є такі люди, то література буде жити. А з другого боку, я вважаю обов'язком розказати про тих поліщуків, про тих людей, яких я знаю, з якими поруч е, я колись і в дитинстві, і в зрілому віці, з якими я спілкуюсь зараз. І я думаю, що, про, що вони не менш цікаві, ніж, скажімо, там десь якісь і ті, про кого пишуть в Латинській Америці чи в Західній Європі і так далі. І взагалі мені цікаво, е, як кажуть, псувати папір, або, як казав знову ж той же Павло Архипович Загребельний, він сказав, ну, яка нормальна людина може відчувати задоволення, тільки нормальний, може, ненормальний, може відчувати задоволення від переставляння тридцяти двох літер українського алфавіту в різні комбінації. По суті, так воно і є. Що, що таке писання твору, як не переставляння різних літерів в різні комбінації? Ну, я це Мені це подобається робити, ну і слава Богу.
То дай Боже, щоб вам ще довго і довго того подобалося, і щоб ви одержували задоволення від переставляння літер, а читачі одержували задоволення від ваших нових творів. А нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні гостем нашої літературної вітальні був український журналіст, драматург, письменник, автор романів «Айстри на зрубі» і «Прибуде суддя», «Камінь посеред саду», «Маска», «Продавець долі», «Графиня», «Століття Якова» Володимир Лис, лауреат всеукраїнського конкурсу «Коронація слова» різних років. В ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і, як завжди,